Нас є 8 дівчат зараз присутніх в залі. Просто майстер-клас проведемо. Добре. Зараз з вас 8 залишиться 7 дівчат. Ви біжите в зал, приносите не 10, не 5, не 10 копійок, не 5 копійок, а 1 гривню. 1 гривню. Можна металічну, можна паперову. Раз, два, три. Шукайте, шукайте в кого-небудь, що йдете без гривні. Ви мені не потрібні без гривні. 5 має бути 7. Показуємо, показуємо. Є. 6, ще одна. Дівчатка. Запхали гривню там, де все, дівчата пхають гривні. Запхали, запхали, нема там що стидатися. Жінки все ховають гроші там, де все. Опа. Ще так не пробували. Зараз нас залишиться всього-навсього шестеро. Ви зараз біжите в зал і приводите мужчину, який вам саме більше подобається. Поставили його біля себе, поклали так от і тримаємо міцно за руку, щоб не втік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого. Ну ладно. 6. Дівчата, зараз біжите в зал. Приносите 50 грам горілки. В стаканчику. Приносите, тримаючи в руках, не віддаєте, мужчині тримаєте в руках. Просто стали біля нього і тримаєте в руках. Пані, якщо ви так бігаєте, то як ви ходите, я не розумію. Зараз всі повертаються пари лицем одне до одного. З рук дами ви маєте випити тих 50 грам горілки. 3-4. Закусити поцілунком. І песок не кривий. Віддати мужчині стаканчик в руки. І мужчини, будьте свобідні. Мужчини, будьте вільні, все. Чоловічий ремінь.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ремінці поклали біля себе. Добре. Біля себе, біля себе. Нічого там не станеться. Біжите в зал, нас буде четверо приносити правий чоловічий туфель. Все, пізно. Пізно. Простіть. Зараз нас буде троє. Чоловічий галстук. Раз, два і три. Дуже добре. Молодці. Галстучки вдягнули на себе. Я наголошую ще раз, приз дуже серйозний. Чоловічу сорочку. Добре, раз і... Є, добре. Дівчата, я попросив... Туди на столик, туди на столик. Ну, виграє з вас та, яка принесе чоловічі штани. Добре! Є! Супер! Ходи сюди. Зіронько, як тебе звати? Танюша, як мою першу жінку. В першу чергу, шановні гості, оплески тому поважному чоловіку, який підв'язався в ту вар'ятську справу. Ну і зараз, Андрій, слухай мене уважно. Зараз всі знають, що є такий танець, який називається вальс. Ну, вальс – це просто коли мужчина запрошує даму до танцю, так? Є такий білий вальс. Це коли дама запрошує мужчину до танцю. А в нас голий вальс. Це коли Таня запросить того поважного чоловіка до танцю. Я прошу вальс в студії, то ваш чоловік? Нічого. Де штанами і запроси його на танець. Запрошуй, запрошуй. Ваші оплески, дорогі друзі. Ну молодець, просто молодець.
Ще раз ваші оплески, дорогі друзі. Тані, її чоловіку. От я розумію, що таке чоловік. Жінка сказала, він зробив. При хорошій жінці чоловік може бути людиною. І наоборот. Добре, дякуємо. Шановні друзі, і якщо я попрошу Танюшу. Танюша, Танюша, іди сюди. Попрошу також чоловіка сюди, ближче. Чи гривня, візьми собі. Я наголошував, що приз дуже серйозний. Якщо я скажу, що це буде пляшка шампанського, це буде категорично несерйозно, правда ж? Но якщо я скажу, що це буде пляшка шампанського, яку зараз я вручу нашим переможцям, вже вручу. Дивіться, весільне шампанське з фотографіями наших наречених. Ні. Значить, на протязі року від сьогоднішнього дня, в будь-який час дня і ночі, ви своїм чоловіком можете прийти в гості до наших молодят. На протязі цілого року я маю на увазі і в третій ночі, і в п'ятій ранку. І вони не мають права вам відказати в тому, що ви хочете розпити цю пляшку шампанського разом з ними. Але без них ніяк теж. Тільки з ними. Ще раз оплески. Таня. Назар. Молодята. Ви не проти? Значить, все добре.